Всім привіт! Мене звати Віталій, я радий вас вітати на своєму каналі. Я знаходжуся п'ять місяців і два дні в Канаді, у місті Вінніпег, це провінція Манітоба. На своєму каналі я розповідаю більше про цю країну, про цю провінцію, про це місто. І також ділюсь своїм особистим досвідом, що дуже важливо, тому що я сам проходжу через все, про що вам розповідаю. Так що в цьому відео я б хотів би поговорити на ту тему, як покращити собі е, ось цю всю еміграцію, як зробити самому ж собі легше, легше всім членам своєї сім'ї, легше всій сім'ї. <laughs> Ось так. Тому буду ділитися вам моментами також з відпочинку, покажу вам декілька кадрів з активного відпочинку. Надіюсь, вам сподобається. А я буду гуляти зі своєю донькою Евеліною. Даємо їй попити. Хочеш пити? Тримай. Коротше, вона вже потрохи каже тата. Ну, типу тато. І мамка є вже потрішки. Так що можете нас привітати, дитина починає говорити перших своїх два слова. Будемо гуляти і буду вам розповідати свої теревеньки. Ну а в мене на каналі є традиція, я відповідаю на коментарі підписників. Так що, якщо ви хочете, щоб ваш коментар потрапив у відео, пишіть його під останнім відео на каналі. І ось людина пише: привіт, скажи, ти у плюс вийшов за цей час перебування в Канаді? <laughs> У плюс, звичайно, я не вийшов. І не знаю, коли вийду. За останній місяць, той, який був липень, я не рахував витрати і навіть всі, всі доходи також не додавав в цю свою табличку, яка мені все рахує. Тому я не знаю, пішов я в плюс чи в мінус, але мені здається, я дуже близько біля нуля. А, можливо, трішечки плюс, можливо, трішечки мінус. Десь так за той місяць вийшло. Чесно кажучи, я за весь місяць взагалі не вносив, майже не вносив ніякі дані в таблицю. Тому, щоб мені сісти і це все зробити, мені потрібно години дві. У мене дуже багато транзакцій по картах, дуже багато чого треба внести, і це сидіти потрібно розбиратись. Ага, що це було, що це ми купляли, згадувати.
Досить важко, і я собі думаю, що, напевно, я вже перестану рахувати, аби не витрачати цей час. Я краще цей час витрачу на створення контенту для вас. Так буде продуктивніше. Так от, на рахунок того, як покращити собі життя в еміграції, що б я міг вам порадити. Перше, звичайно, і це дуже важливо, це спілкуватися з правильними людьми. Якщо ваші люди не хочуть залишатися в Канаді, і вони сюди приїхали просто, щоб подивитися на щось, прицінитись там, подивитися, що і як, а може щось вийде, ще щось, ще щось. Подумайте, чи потрібно вам реально з ними дуже багато спілкуватись, тому що ці люди, вони не зацікавлені, аби тут залишитись. Вони налаштовані більш так, що швидше за все ми повернемо ще щось. Як ви думаєте, в розмовах з вами, коли будете разом відпочивати, ці люди будуть мати хоча б мінімальний вплив на ваші думки, аби ви також почали падати в негатив, також почали задумуватись за тим, аби повернутись кудись, де ви там не були раніше? Я думаю, що так. Вони будуть на це впливати. Свідомо чи несвідомо, спеціально, не спеціально, це вже таке питання. Але ви реально будете все одно чути ось ці думки, вони будуть вас підганяти, підганяти, підганяти. І ви також почнете так думати, швидше за все, ви самі себе почнете налаштовувати, почнете піддаватись ось цим думкам, почнете якось упускати руки потрішки, а потім в кінці скажете: та, добре, поживемо до кінця work permit і поїдемо також назад. Все. Закінчилась ваша історія з Канадою і потратили три роки в нікуди. Я не рекомендую спілкуватися з такими людьми, які не хочуть залишатись в Канаду. Те ж саме і стосується просто негативних людей, які постійно ниють, все в них погано, на роботі погано, здоров'ям погано, з коштами в них все погано, в сім'ї в них все погано, на роботі погано, в особистому житті в них погано. Ну, я думаю, що з такими взагалі будь-де не потрібно спілкуватись, тому також звертайте на це увагу. З порад до того про спілкування з іншими людьми додаємо ще обов'язково, що вам потрібно спілкуватися з тими, хто хоче залишитись, хто думає позитивно, хто старається, хто робить завжди щось кожного дня, нові якісь в нього завдання, нові цілі. Він досягає маленьких цілей, но досягає і ставить одразу нову, чуть-чуть кращу, трішки вищу, більш цінну ціль.
З такими людьми вам потрібно спілкуватися. Обов'язково, я б додав сюди обов'язковим пунктом, вам ну вкрай необхідно знайти друзів канадців. Це дуже важливо. Вони вам допоможуть влитися в культуру. Вони вам допоможуть в багато чому, реально багато чому. Навіть мінімально, що вони вам зроблять, це просто практика англійської мови. І це вже дуже дорого коштує, я вам чесно кажу. Е, тільки завдяки тому, що ви будете старатись кожного дня розмовляти англійською, навіть на роботі, знайдіть собі колегу, який не проти побазікати, як і ви, язиком на роботі. І це буде досить класна практика. Так що дивіться, з ким спілкуєтесь, це дуже важливо. Що кажеш? Мамам? Мамам чи не мамам? Мамам? Поїдемо туди? Поїхали. Уху! Наступне, що б я б хотів би вам додати до цього списку полегшення, це, звичайно, додати собі вихідний. І він має бути обов'язковим для вас. У мене є такий день неділя. В ідеалі я хочу вийти на той рівень, аби щоб в мене було і субота, і неділя повністю для сім'ї. Повністю. Але, на жаль, поки я так не можу зробити, тому що ми живемо на все, що зароблю тільки я один. Субота у мене робочий в будь-якому випадку. Або на роботі, або на доставці. А вам потрібен також відпочинок. Це обов'язково. І ось, наприклад, зараз я вам покажу і розповім трішки про те, як ми відпочивали цієї неділі, і це було реально дуже круто. І так, наші орендодавці, вони інвестують дуже довго, дуже багато років в нерухомість. Так от, в них є дача далеко за містом, сто п'ятдесят кілометрів. Е, і ми туди поїхали відпочивати, і там було супер круто, тому що ми виїхали з зони покриття мобільного зв'язку. В нас писало СОС. Ми їхали, бачили, ну не я бачив, а Вікторія бачила, в кущах попри дорогу стояв величезний лосяра, такий, що в нього великі вуха, він може важити біля тонни, так як мені сказав сьогодні колега на роботі канадець, він мисливець. Природа була дуже супер. Ми також зустріли по дорозі назад лисичок.
П'ять штучок маленьких, три з них одразу відбігло від авто, а двоє залишилось. І одне лисеня побігло обнюхувати авто з іншої сторони, а інше стояло на узбіччі і просто дивилося на нас по сторонам, напевно, чекало того, що побігло. Це було дуже класно, вони були дуже гарненькі. Також, коли ми туди поїхали, ми побачили просто супер класний рельєф. Там почалось каміння. І, як вияснилось, озеро, на якому ми купались, на якому я от їздив на водяних лижах, на якому катався на борді для води. Воно такого кольору коричневого, знаєте. І це тому, що там, виявляється, є багато заліза. І, ну, супер круто, дуже класне місце. Покатався на лижах вперше в житті. Я думав, що в мене не вийде це встати, тому що встати це дуже було важко. Ось я зараз вам покажу свої невдалі спроби, як я намагався встати на воді на лижах і як я намагався стати на воді на борді для води. Що з цього вийшло, і в кінці кінців в мене вийшло і на тому, і на іншому, і ось вам все покажу.
There you go. Perfect.
Воу! Вау! <laughs> Офігеть! Це було жорстко.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Боже, які вони маленькі. Привіт!
Фокс! Фокс! Побігли. А от ще один маленький. Боже мій, ви що? Диви, щоб не цапнув, бо в них може бути сказ. Такі лисенятка малесенькі. Так що з цих вихідних ми отримали дві речі з мого списку одразу: і спілкування з правильними, позитивними, класно налаштованими на життя людьми, в яких можна, до речі, дуже багато чого навчитись навіть у фінансовому плані. А друге, це був дуже крутий відпочинок. Реально, нам всім дуже сподобалось. Як думаєте, скільки горобців в тому кущі? <laughs> Я думаю, що дуже багато. Так от, наступний пункт, який би я вам хотів додати до полегшення свого життя. Вам дуже важливо, якщо ви їдете не сам, а з сім'єю, одразу домовитись, що ви будете робити, якщо, ну реально, ну все гайки. Тому що коли у вас є хоч якийсь план, на самий-самий поганий варіант, це набагато легше буде морально, тому що у випадку чого, навіть якщо у вас все йде погано, ви вже знаєте, що приблизно вас буде чекати, і, типу, ви не будете так сильно стресувати і боятися, о ні, щось буде, коли у нас повністю закінчаться всі наші запаси коштів, що ми будемо робити? А коли у вас є план, ви вже як мінімум це питання, що ми будемо робити, не задаєте собі. І це буде також простіше. Також рекомендую одразу сісти, обом зрозуміти, якщо це дорослі люди, так? Ну, якщо у вас є вже діти, з якими можна також так поговорити і пояснити ситуацію, що ось так буде тепер, чи ти не проти. Вам дуже важливо всією сім'єю обговорити це рішення до приїзду в Канаду, тому що коли ви приїдете в Канаду і комусь вона буде дуже сильно не подобатись, а таких ситуацій дуже багато. Я особисто знаю двох таких людей, які сюди приїхали не по своєму бажанню, по бажанню своїх дружин. І зараз вони дуже сильно жалкують, що вони сюди взагалі приїхали. Вони не знають, що вони тут роблять, вони не знають, чому вони тут, і вони не знають, для чого вони тут. Вони не можуть відповісти на запитання, для чого вони приїхали в Канаду. Це дуже погано, коли ви між собою не, не домовитесь, приїдете сюди, тим більше, якщо хтось когось вговорив, а той був проти, ось це дуже погано, тому що закінчиться це тим, що коли почнуться перші проблеми, які підуть одна за одною, одна за одною, ці проблеми будуть набігати, ви будете дуже сильно сваритись. Я рекомендую обговорити дуже багато нюансів, які будуть вас чекати тут, в Канаді. Це дуже важливо, повірте. Зробіть це до того, як полетите в Канаду. Білка втекла з зайчиком. Кролик, точніше.
Бігають отак собі. Це вже, до речі, знаєте, який за сьогодні я бачив? Чисто за оцю прогулянку це приблизно... Це за годину. За годину я бачив... Це третій. Оце третій кролик. Наступне, що б я вам порадив, це обов'язково вам потрібно не розраховувати на когось. Не розраховуйте на допомогу від когось. Е, наприклад, з відео, яке от в мене вже було на каналі, про фудбанк. Дивіться, ось тут натискайте. І ось в цьому відео я розповідаю, чому не варто розраховувати на фудбанк. Подивіться, буде корисно. Якщо ви чули історію на Ютубі таку, як в нас, що нам дуже пощастило з власниками нашого житла, і вони нам зробили типу сюрприз, хоча ми казали, що ні, не потрібно, нам незручно, ми самі все знайдемо, все буде добре, не переживайте. Вони все одно ні і зробили, і вони нам повністю квартиру дали з усім. Навіть були дитячі іграшки, навіть рушники. Ну, е, скільки там всього було, це дуже багато, реально дуже багато. Там була повністю вся, весь посуд, все, що ви можете собі уявити. Для запікання там різні, е, дуже багато вилок, бокали, якісь там склянки для соку, для, не для соку. Ну, дуже багато всього було. І ось, коли ви бачите ось такі подібні історії, не розраховуйте, що у вас це буде. Ну, дуже багато історій є. Там, де комусь допоміг друг, комусь допомогли там родичі. Навіть якщо вони у вас є, добре. Але ви маєте розуміти, що це, якщо вони вам допоможуть, це буде самий класний, самий кращий варіант. І колись, коли я в дев'ятнадцять років виїжджав перший раз з України, молодий і дуже зелений, і ще до того і дуже дурний, в Польщу на заробітки, мені моя бабуся казала: ти налаштуй себе, що тебе буде чекати просто пекло. Ти будеш працювати дуже важко. Дуже важко, дуже тяжко, дуже настільки все буде погано, що ти будеш в перший день сидіти в кутку десь в туалеті і плакати, і хотіти додому. Ну, до прикладу. А потім, коли ти вийдеш з туалету, тебе будуть обзивати матюками і казати, що ти гівно. А потім, коли ти прийдеш в хостел, там, де буде п'ятнадцять людей в кімнаті, із них буде три зека, які будуть тебе напрягати постійно, щоб ти їм носив воду з льодом, наприклад.
Після того ти ляжеш спати в час ночі, тому що ти зекам носив воду. І потім ти проснешся в три сорок, тому що твій автобус в чотири десять від'їжджає і в тебе буде півгодини, щоб просто почистити зуби, тому що зеки беруть перші в черзі в вбиральню. Ну, типу того. Це я вам дуже сильно все перебільшив, але щоб було максимально зрозуміло, налаштуйте себе на самий поганий варіант. Реально, на самий поганий, типу, що е, ну, не, не налаштуйте, я б сказав би навіть, а просто уявіть самий поганий варіант, потім добавте, що ви будете робити, якщо це реально варіант буде у вас тут наяву, що ви будете з цим варіантом робити. І все. І тоді ви не розчаруєтесь, тому що ви не розраховували на зірки з неба. Це раз. А два, навіть якщо такі зірки тільки вже не з неба, вам впадуть на голову, то ви все одно знаєте, що ви будете робити, тому що ви вже розглядали цю собі ситуацію в себе в голові. І це реально мені тоді дуже допомогло, тому що я реально собі так подумав, що буде дуже все погано, а потрапив в супер колектив. Колектив на роботі в тій бідрьонці, бідронка, був просто супер. І коли я вже звідти їхав, то там був в основному жіночий колектив, то вони підходили, там обіймали, бажали удачі. Коротше кажучи, дуже тепло прощалися. І до сих пір вони в мене є в друзях на Фейсбуці. І, ну, ми не спілкуємося, щоб аж списуватись, але один одному лайки ставимо, скажімо так, або вітання якісь з днем народженням пишемо. Так що ось так вийшло. І це було дуже приємно, тому що в голові то я собі думав, що буде погано, а приїхав, отримав точно не розчарування, навіть навпаки, був дуже здивований, тому що ось так себе підготовив психічно. Ви маєте також зробити собі таку підготовку, яка вам дуже сильно допоможе. Ви не розчаруєтесь, а можливо, навіть дуже сильно зрадієте. І так, продовжую я вам знімати це відео через десять днів. В нас було весілля, у нас було дуже багато справ, дуже мало часу, навіть після нашого весілля, тому що Дуже багато справ накопилося, і тим більше я не встигаю зробити сто замовлень в Дордаші, і швидше за все в цьому місяці я втрачаю статус топ-дашера. І, напевно, придеться знову ставити собі будильник, брати зміни і гратись по-новому з тими сто замовленнями. Не знаю, як я це маю робити, але, напевно, придеться це все ж таки робити. Або, можливо, це знак, що потрібно змінювати щось і тікати з тої доставки. Наступний пункт, який би я вам міг би порадити, це обов'язково беріть з собою всі кошти. Вони точно не будуть лишніми. Чим більше коштів ви візьмете, тим буде краще на старті. Навіть якщо у вас буде дуже багато коштів, це вам може дати більше часу на пошук нормальної роботи. Наприклад, якщо у вас дуже буде багато коштів, там сто тисяч доларів ви з собою привезете на сім'ю, то ви зможете змінити декілька провінцій, поїздити по Канаді, подивитися, що і як. Навіть просто, знаєте, прилетіти на всяк випадок в Манітобу, зняти собі тут житло і поїхати пожити по тижню в кожній провінції, в якихось по містах по Канаді, політати просто літаком, літаком або ж автомобілем, проїхатись через всю Канаду. Тобто вам кошти дадуть набагато ширші можливості, як і в плані порівняння, яка є Канада десь там, а не тільки у Вінніпезі чи в Манітобі, або там в якійсь іншій провінції чи місті, куди ви полетите. І, ну, взагалі дає багато можливостей вам, якщо у вас нормальна котлетка. Так що беріть всі гроші. Якщо в когось питання, скільки б я рекомендував би брати, звичайно, чим більше, тим краще, але самий мінімум, який би я розглядав, це від п'яти тисяч канадських доларів на таку сім'ю, як в нас. Це самий мінімум, те, що ви маєте з собою привезти. Це вже квитки сюди не входять. Це, на мою думку, є випадки, коли люди, коли люди приїжджають із меншими грошима, але я б так не ризикував. І тут ви ще плюс отримуєте допомогу від Канади сім з половиною, якщо у вас така ситуація, як в нас, вас троє, то я думаю, це буде більш-менш нормально. Хоча краще беріть більше. Ну і останній пункт – це обов'язково вивчення англійської мови. Можливо, це навіть самий головний пункт для нормальної, успішної, легкої, комфортної еміграції – це вивчення англійської до того, як ви прилетите в Канаду, під час проживання тут в Канаді, після навіть подачі на піар і навіть після отримання вже громадянства і самого піару, також обов'язково дуже важливо вивчати англійську мову або французьку, якщо ви в Квебек летите. Це, я думаю, зрозуміло. В любу країну, куди ви не летіли, в Норвегію вчите норвежську мову, Куди б ви не летіли, вчіть мову, це дуже важливо. Ну і також хочу сказати, що всі ці пункти дуже важливі, не тільки англійська мова. Заберіть хоча б один із цих пунктів, і ваша імміграція буде, якщо неможлива, то дуже важка. І я вважаю, що всі ці пункти, вони є вкрай важливими. Англійська, можливо, найважливіша, якщо йде мова про міграцію в англомовну провінцію в Канаді. Ну а це було все на сьогодні. Вибачайте, що так рідко зараз випускаю вам відео. Я надіюсь, ви мене зрозумієте. Скоро будуть відео про весілля і також зліплю з того, що є якийсь кліп вам. Я надіюсь, вам це все сподобається. У мене є для вас дуже багато ідей, записаний цілий список в мене в телефоні, що я маю вам відзняти. Тому підписуйтесь, не забувайте писати коментарі, які я читаю, усі коментарі без виключення. Ставте лайки, бийте в дзвіночки і підписуйтесь. Це дуже сильно мене мотивує. Також не забувайте за мій інстаграм та телеграм-чат без ніяких правил. Всі, хто летять у Вінніпег, цей чат буде вам корисний, тому що ви можете задати любе запитання, вам обов'язково допоможуть. Дякую за увагу, будьте здорові, побачимось, почуємось в наступному відео.